Уважні. В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща Симона була ж в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившись над нею, він погрозив гарячці, і гарячка вийшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм слугувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти, Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. І як настав день, він вийшов і пішов на самітнє місце. І люди кинулись його шукати, і, знайшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий», і проповідував по синагогах у Галилеї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Хотіла затримати Його, не пустити від себе. Знаєте, апостол Євангелист Лука дуже влучно описує оцей момент, коли люди використовують Бога як засіб для задоволення власних потреб. Христос, прийшовши в це місто, де жив Петро, допомагав людям. Всі до нього приходили і, як каже Євангелист, приносили своїх хворих для оздоровлення. Всі хотіли спасіння, але якого спасіння хотіли? І от коли він виявив бажання йти далі, щоб далі навчати, далі звіщати це Слово Боже, служити іншим, люди його тримають, не відпускають. Тільки через те, що він їх оздоровляє, що він їм робить класно, робить добро. І оця людська жадібність, людський егоїзм проявляється, як на мене, в повній мірі. Це немає нічого поганого того, що ти хочеш бути поряд з Богом. Але, як на мене, знову ж таки, це моя особиста така думка, те, що люди хотіли Христа залишити тільки через те, щоб, знаєте, Він був якраз отим, хто виконує їхнє бажання. Тим, який їх тільки оздоровляє. Вони його приймали не заради того, що Він є Ісус, що Він звіщає добре Слово, а заради того, що Він їм щось робить добро, що оздоровляє їх.
Знаєте, це наче відповідь на запитання, чому Бог мене не чує у молитві? Я ж стільки молюся. Але як я молюся? Хто є Бог тоді в тій моїй молитві? Він є та особа, яку я дуже люблю. Просто люблю. Не за те, що Він мені дає, а просто те, що Він є в моєму житті. Чи я ставлюсь до Нього як до того, що можу Його використати, що з Нього отримати? Я молюсь для того, щоб, бо я Його люблю, чи я молюся, щоб щось від Нього взяти? Це та сама поведінка була цих людей. Ми отримуємо тільки тоді, коли ми людину поважаємо як людину, особу як особу, Бога як Бога, просто так, а не вторг. Я молюся, а ти мені дай. Вони хотіли його затримати, залишити в себе. Але Христос каже, я маю іти і надалі звіщати Слово Боже. Він не казав про те, щоб іти і оздоровляти. Не те, що він не казав, що треба йти і далі ще іншим треба хліб примножити, ще там повиганяти бісів. Він просто сказав, я маю йти звіщати добру новину іншим, служити іншим, проповідувати. Тобто ваше спасіння було не в тому, що я вигнав цих бісів, а в тому, що ви приймаєте Слово Боже. І наше спасіння є через прийняття Божого Слова, через слухання цього Слова, втілення в його життя. Приймати Бога як Бога. Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиєрея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань. Дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують Свій обов'язок захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, що Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за, Бо... за Боже змилування, ласки і здоров'я та Божу опіку для захисників Володимира, Володимира, Ігора, Віктора, Ігора та всіх захисників і захисниць України, за здоров'я та Боже благословення для Людмили, Єви, Володимира, Олександра, Максима, Галини, Олексія, за здоров'я і Боже благословення для Маргарити, Мирослави, Тетяни, Івана, Наталії, Ірини, Зинаїди, Людмили, Тетяни, Сергія, Олександра, Василя, Людмили, Валентини, Лідії, Леоніда, Олександра, Антона, Євгена, Ольги, Олександри, Катерини, Зинаїди, Павла, Христини, Дмитра, Ірини, Олени, за здоров'я для отця Онуфрія, Анни, Марії, Єлизавети, Євгена, Анатолія, Василя, Наталії, Валентини, Галини, Пелагії, Олександра, Надії, Олександра, Олексія, Марини, Георгія, Володимира, Надії, Анни, Артема, Миколая, Оксани, Ксенії, Людмили, Світлани, Анни, Вікторії, Юрія, Світлани, Лілії, Тетяни, за здоров'я для Степана, Михайла, Ірини, Ірини, Ігора, Ярини, Леся, Стефанії, Анатолія, Аліни, Поліни, Віталія, Ірини, Євгена, Марії, Мар'яни, Анатолія, Оксани, Дмитра, Яреми, Петра, Аліни, Петра, Олександри, Яни, за здоров'я для Богдана, Галини, Андрія, Ірини, Софії, Віталія, Евеліни, Софії, Лілії, Марії, Віктора, Юрія, Наталії, Владислава, Степана, Людмили, Івана, Степана, Миколи, Світлани, Олени, Тетяни, Павла, Марії, Алли, Наталії, Люби, Святослава, Нелі, Галини з родиною, Ірини, Даринки, Наталії, Саші, Саші, Олі, Олега, Віри, отця Луки, Тамари, Всеволода, Оксани з родиною, Галини, Луки, Андрійка, Марічки, Яреми, Іллі, Ірусі, Тарасика, Віталіка, Софії, Луки, Андрій, е, Арсенчика, Михайлика, Кирилка, Марка і всіх наших жертводавців, які склали святу жертву, яку нам мир віддачу, і всіх тих людей, за яких ця літургія сьогодні жертвується, що сповнили добрі прохання, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірю, що і Ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас Боже Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудріший під владою Твоєю завжди бережному Тобі славу слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Ми, херувимів, тайно являючи, і животворящій Тройці, Тресвятую пісню співаючи, всякую нині житейську відложім печаль. Ми, херувимів, тайно являючи, і животворящій Тройці, Тресвятую пісню співаючи, всякую нині житейську відложім печаль. Ми, херувимів, тайно являючи, і животворящій Тройці, Тресвятую пісню співаючи, всякую нині житейську відложім печаль.
Херувим та являючи, животворящий Тройці, Тресвятую пісню співаючи, всяку нежитейську блажень печаль, що від серцем співаємо, що славу нас про вічні. Алілуя, алілуя, алілуя. Херувим та являючи, животворящий Тройці, Тресвятую пісню співаючи, всяку нежитейську блажень печаль, що від серцем співаємо, що славу нас про вічні. Алілуя, алілуя, алілуя. Херувим та являючи, животворящий Тройці, Тресвятую пісню співаючи, всяку нежитейську блажень печаль, що від серцем співаємо, що славу нас про вічні. Алілуя, алілуя, алілуя. Святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережний народ наш правління все військо, завжди згаданий фундаторів ктиторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.